Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 17 липня, і вже закінчив я воювати із своєю повітряною бульбашкою. Ось вже мої пусті, пусті діляночки. Були у мене, значить, різні сорти. Був у мене сорт Гулівер, Любаша, Ірен, значить, мій часничок Патріот, мій домашній. Значить, про що сьогодні буде відео? Відео буде про те, як виростити якісну, якісну повітряну бульбашку. Тому що те, що здається дуже легко і просто, на практиці виявляється геть не так. І не просто як виростити якісну повітряну бульбашку, а ще й щоб залишився якийсь після цього часник. Тому що є різні, різні нюанси в цьому вирощуванні. Розповідаю вам на своєму і показую все на своєму досвіді, так як я це все вирощую вже декілька років, і розповім вам про ці всі нюанси, як це все правильно зробити для того, щоб отримати якісну повітряну бульбашку, якісний посадковий матеріал. Тому, кому цікаво, переглядайте далі. Всім доброго дня! Сьогодні у нас 17 липня. Знову я на своєму часничку. Це у мене тут сорт Любаша, залишав я на повітряну бульбашку. Ось так само він уже після Гулівера. Гулівер раніше полопав, а це вже те щось у 90, та почти 100% вже повітряної бульбашки полопало. Тому зараз дівчата будуть обрізати. Тут був крупний зубок, я залишав. Там, де був посаджений, дуже крупний зубок Любаші. Тут в основному шестерка, а так п'ятерка і сімерка. А так, ну, великий, великий, крупний, тому бульбашки гарні, буде гарний посадковий матеріал. А тоді вже копнем часничок і подивимося, скільки ж втратив наш часник за це время. Сама головка, скільки втратила, які головки вийшли вже після повітряної бульбашки. А ось це повітряне Бульбашка зрізана теж з часнику Любаша. Це був посаджений часник 10 грудня, дуже пізня посадка. У мене є всі відео, як я знімав, що залишилось у мене там 8 чи скільки головок часнику. Ну, дуже крупного, там взагалі восьмерки були. Ось залишились, і я посадив. Теж подивимося, що я викопав, що ми викопаємо, які у нас головочки залишаться після вирощеної стрілки. Так, і ось уже теж дозрів часничок Ірен. Так само вже 90, та почти 100% лопнуло повітряної бульбашки. Вона вже дуже гарно окрасилась. Бачите, яка така прям, а ну зараз, щоб сфокусувалась. Оп. Ось така вона вже прям темно, темно-фіолетова, бачите? Таке у неї забарвлення темніше, ніж у Любаші. Любаша така розовенька, а у Ірен прям такі темно-фіолетові такі бульбашки. І, до речі, не крупний був часник, а повітряні бульбашки доволі такі крупні. Фактично, як на великій Любаші, на сімерках, на шестерках і на восьмерках. Дивіться, які повітряні бульбашки великі. Так що буде крупна. Коробочки самі великі, так що повітряна бульбашка буде крупна. Значить, і однозубка на осінь буде крупна. Ну, а викопаємо вже. Зараз позрізаємо, запакуємо, а тоді вже викопаємо сам часничок і подивимося. Покажу я вам і гулівер, який я викопав. Ну там, звісно, та, грубо кажучи, метрова стрілка добре витягує соки з часнику. Там фактично головок не позалишалось. В общем, зараз зробимо роботу і тоді вже покажу наш часничок і що з нього залишилось. Ось розпочну я, значить, з самого міленького, самих міленьких зубків. І те, що робити не потрібно. Не садіть з міленьких зубків і з міленьких головок, бо не буде у вас ні повітряної бульбашки, ні часнику. Ось, бачите, часник виходить, як мій палець. Ну, може, двойка тут, якщо і є. Оце таке. І зерно, сама повітряна бульбашка буде неякісна. Ось вам отакий приклад.
Мілкий часник. І ви не отримаєте ні повітряної бульбашки, і часника не буде. А так, аби ви просто посадили ці міленькі зубочки, ви б ще тут вибрали б якусь четвірочку і могли б, хоча б ось такі були б у вас, могли б продати. І мали б і повітряну, ну, на повітряну бульбашку не треба було її залишати, а просто мали б такий би часничок, який можна було продати і мати гроші. А за таких у вас не буде ні повітряної бульбашки, ні часничку. Ну що, йдемо далі до більш крупніших зубків. Так, розпочну я з часничка Ірен. Значить, всі бачили не попереднє відео, а <clears throat> ну, можна сказати, попереднє відео. Значить, ось з цієї діляночки я копав, викопав цей часничок. Тут у мене була мілкий зубок. А тут ось ми добираємо зараз. Була повітряна бульбашка. Ось ми її зрізали сьогодні. Так, і, значить, залишав я повітряну бульбашку на самих крупних зубках. Там було 6 рядків. А тепер дивіться, значить, як же ж вплинула ця повітряна бульбашка стрілочка, що я отримав. Тут уже зубок був крупніший. Значить, дивіться, беремо штангель і міряємо. Що у нас ми тут отримали? 3,9, 4, 4,7. Ну, основна фракція це ось 3, більше 3, між 3,5 і четвірочкою. Ось вам результат. Це говорить про що? Говорить про те, як витягує повітряна бульбашка сили і зменшує розмір часничку. Тому що тут був крупний зубок, а розмір навіть отримав я зубок, а головки після повітряної бульбашки отримали менші, чим вирощені були з меншого зубка. Ось 4,2, бачите. Що тут? 3,8. Ну таке десь плюс-мінус четверочка. 4 плюс дуже мало. Від 3,5 до 4. Отак виснажує повітряна бульбашка наш часничок. Так, тепер йдемо до нашого гулівера. У гулівера садилися, ну, шкода, що я не міряв, звісно, які були головки, але садилися середні, можна так було сказати, головки. Значить, ну <laughs> да, стрілки тут ви бачите, який розмір стрілки, як пошти метр 40, метр 50 було разом з рослинкою. Значить, що тут? Середня головка садилась і Чи, ну да, середня головка. Дивіться, 4,6, 4,5. Що ми тут? 4,5. Ну, от ви знаєте, як середня садилась, мабуть, десь п'ятірочка отако садилась. 4,1. Є, ну я весь зубок садив, тому тут можуть навіть ось дивіться, що це у мене тут. 3, 3,5. Бачите? Отримав я ось такий результат. 3 і 3,6. От середня головка посаджена, і ви ще можете взяти з неї, взяти повітряну бульбашку і ще більш-менш кондиційний часничок, який можна, наприклад, здати як харчовий. Так, ідемо до моєї Любаші. Любаші тут у мене коло хати на цій маленькій діляночці було. Небагато тут рядочок. Сім, по-моєму, головок я садив. Ну, головки були. Великі головки були 6, 7 і 8. Садив я з них весь зубок. І плоскі вставочки, оті маленькі зубки. Ну, тому тут буде, звісно, разнобой, але просто вам покажу. Значить, дивіться, ось така повітряна бульбашка. Повітряна бульбашка дуже якісна. Ви бачите, які получились гарні, такі красиві бульбашки, прям великого такого розміру. Так, ну і сам часничок. Дивіться, що значить, коли ви садили крупний часник, залишили на повітряну бульбашку. Хоп! І що ми тут? 6, 6 і 2, 5 і 2, 6. Дивіться. 5 і 7. Є і мільчіші, да, де мілкий зубок. І, ну і то, дивіться, 4. 4, четвірочка. Гляньте. 4 і 5. Ось так. Такий результат ви отримуєте 4 і 4. До речі, з цього часничка, він був у мене першої репродукції в тому році. Я теж з нього взяв повітряну бульбашку. Тому, хто питав, чи можна залишати на другий рік і брати повітряну бульбашку, будь ласка, ось вам результат. Крупні головки можете залишити і на другий рік на повітряну бульбашку. І результат буде також, ну, я вважаю, що хороший. У вас і залишилось. Це у мене вже вийшло. Я посадив той рік першу репродукцію, отримав осінню другу, її посадив. Це у мене часничок третя репродукція Любаші, з якої я вже два рази взяв Бачите, з якої я два рази вже взяв повітряну бульбашку. Так, було ще запитання. Було ще запитання від підписника, чи можна садити однозубка, коли поділилась. Значить, дивіться, ось такий приклад вам. Я відповідав, що можна, якщо двоєчки, можна садити, не розділяючи. Ну, а якщо у вас поділився на більші, ну, звичайно, це буде якась там трієчка, я не знаю, хорошо, як трієчка. Ну, розумієте, що це будуть маленькі зубочки. Маленькі зубочки. Для того, щоб з них виріс гарний врожай, треба гарно підготувати землю. Треба внести в неї фосфорно-калійні добрива. Ну, бажано, щоб був, якщо буде така засуха, хоч якийсь полів, щоб дати, якщо буде сильно сухо, дати цим міленьким зубочкам, підтягнути їх для того, щоб отримати, ну, хоча б товарний часник, там ті самі четвірки вже там першої репродукції, як кажуть. Якщо ви посадите двієчку, ось дивіться, у мене є для прикладу ось такий, бачите, це я думав, що це коли садив, що це один зубок, а це виявилось двієчка. І ви отримаєте ось такі з двієчки, не розділяючи її, бо колись у мене теж було багато двойок, боже мій, як же я намучився. Вони рвуться, вони кришаться, вони ріжуться, це просто така морока. То ви просто, дивіться, садите двієчку вашу, і у вас виходить ось такі прекрасні дві головочки часничку. Да, вони трохи неправильної форми, але зараз я заміряю і покажу вам розмір. Якщо по тоншій стороні заміряти 4,5, якщо отак по широкій стороні, то тут 5,6. От можна отримати ось такі. Ось такі можна отримати. Ну, 4, 4,5 по вузькій частинки. Це, до речі, ще і стрілки, ще й залишав я на стрілочки. Так що можна залишати, садіть собі. Є ще, якщо однозубка поділилась, сміливо садіть двійки і не діліть їх, бо то тільки морока буде. Так, ну на основній ділянці там у мене, мабуть, почти дві сотки було ще любаші. Теж крупну я садив любашу, тому з любаші я там теж зібрав повітряну бульбашку на наступний рік. Ну, оце, мабуть, Це, мабуть, і все. Значить, які ж висновки можна зробити? Для того, щоб отримати якісну повітряну бульбашку. Ага, о, згадав. Значить, зараз розкажу вам по своєму прикладу. Поза тому році я. Ага, чи що ж поза тому? В тому році залишав я Любашу крупну, я так виписав, і мені прислали, там були шестерки, сімерки і восьмерки. Віктор Шаман у нього я, значить, виписав 30 кілограм. Посадив я їх всі на повітряну бульбашку. І у мене вийшло 70%, а може і більше, якісної повітряної бульбашки. Більше 4 мм. Розумієте? Якісна вважається від 4 мм повітряна бульбашка. Все, що менше, з неї буде мілка однозубка. Ну і там вже треба гратися, як кажуть, з бубном, щоб її довести до ладу. Так от, при посадці крупних зубків часнику на повітряну бульбашку крупних головок я отримав 70% якісної, може навіть і 80% якісної повітряної бульбашки, з якої в цьому році я взяв якісну однозубку. Ось я її скоро буду перекалібровувати і очищати, бо вона на горіщі. І після калібровки покажу вам, скільки вихід якісної однозубки. Так. І так само ж в прошлому році у мене був мій часник Патріот мій. І я посіяв увесь, що у мене був, я його розвів, значить. І весь, що я посіяв зубок, і крупний, і мілкий. Я його, звісно, перекалібрував, мілкий окремо посадив, крупний окремо посадив, і весь я його залишив на повітряну бульбашку. І результат у мене був, знаєте, який? А геть такий самий, як і у крупного, як у Любаші, коли я посадив <laughs> шістерки, сімерки і восьмерки. Тільки результат був такий самий в відсотках, тільки навпаки. У мене вийшло всього-навсього 30% якісної повітряної бульбашки розміром більше 4 мм. Все остальне у мене пішло у сміття менше 4 мм.
Це все було недоразвите, полупусте і маленьке. Отак. Тому не переводьте ні свій часничок отой міленький. Лучше з нього хай повиростають четвірочки, і ви продасте його на ринку як їстівний часник. А якщо ви хочете якісну повітряну бульбашку, якісний посадковий матеріал, і з неї потім, щоб отримати якісну однозубку, то сажайте крупні головки і крупні зубки, і ви отримаєте гарний результат. Ну, думаю, наче те, що хотів, вже розповів. Тому, може, щось десь пропустив, у кого ще будуть, може, якісь уточнення, задавайте запитання, я з радістю всім відповідаю. Так що будемо вести з вами діалог. Ну, на цьому, думаю, відео буду своє закінчувати. Тому, кому сподобалось, підписуйтесь, лайкайте, задавайте ваші питання, з нетерпінням чекаю. Ну, всім до побачення.